Такий термолосьйон. Він дуже класний. Е, От зараз як кашлі, е, нежить, дуже допомагає натирати грудки, ножки, е, дуже гарно согріваючий. Він розслаблює напруження м'язів, натуральні олії доглядають за шкірою. Приємний розігріваючий ефект під час масажу та охолоджений ефект під час звичайного нанесення. Тепловий ефект покращує кровопостачання. Завдяки сорока п'яти відсоткам гелю алоє вера і натуральним ефірним оліям, такі, такі як оливковий, кунжутний, жожоба, олії абрикосових косточок, шкіра стає м'якшою і ніжною. Для кого він призначений? Спортсменам, для розслаблення м'язів, для зняття больового синдрому, при кашлі. Якщо є грижі, то треба в комплексі із М С М у нас є КГ і гелем-концентратом. Це в комплексі вони в цей термолосьон допомагає, коли грижі. Для профілактики хвороб у ванну, от хочете попаритися, додаєте трохи в ванну, і вона дуже класна ванна така, е, е, для дихальної системи дуже класно. Так що дуже гарний цей термолосьйон.